Всім привіт! З вами канал DiDMakarCrypto. Я вам хочу презентувати новий тестнет від нового гаманця на Sui з потенційним ретродропом Elli Wallet. Elli Wallet – це новий криптогаманець на блокчейні. Проект свіжий, але вже має пару інфлів у Твіттері і Sui Ecosystem. Нещодавно вони запустили свій гаманець у браузері у вигляді розширення. Ми можемо його протестувати для підвищеної активності в Sui і, можливо, ретродропу самого гаманця. Гайд з проходження. Переходимо на сайт, скачуємо гаманець. Отже, ось наш сайт. Ми з вами переходимо його. Ось наш. Ми зараз його видалимо, додати. Так, ми з вами його додали. Ось наш гаманець висвітився. Ось він. Ми нажимаємо створити новий гаманець, так? Вводимо фразу. Потім нам буде сітна фраза. Ось наша seed фраза. Ми з вами її завантажуємо, так? Кидаємо в нам потрібну папку. Ось в мене папка, яка створена для цього. Зараз я її знайду назву. Ми зберігаємо її, так, ось наш текстом воно. Тут ми копіюємо, продовжити, і можна просто вставити ось і все так. Далі воно в наших закріплених. Так, ми далі з вами переходимо. Нажимаємо Sui Wallet, Elli Wallet. Так. Ось наш airdrop. Нажимаємо airdrop. Отримуємо токени. Потрібно зачекати, поки airdrop нам дасть токени. Ось нам токени дали вже. Ми знову переходимо сюди. Ось наша фраза, яку ми копіюємо, так. Нажавши два рази. Копіювати. Виділене. Ось нажимаємо. Потім ми з вами сюди заходимо, відправляємо. Можемо ділитися в коментарях.
Ось ми відправили протягом певного часу надійшло повідомлення нашим користувачам. Можемо ще взяти airdropом. І, до речі, діліться в коментах вашими саме адресами. Ось потім ми тестуємо весь функціонал нашого гаманця. Отже, можемо перейти, розгорнути вид нашого гаманця. Такий комфортний вид, до речі, можемо отримати ще airdrop. Ось наш є NFT, поки на даному кошельку немає NFT. Ось наша діяльність, яку ми робимо на нашому гаманці. Ось налаштування, безпека, підтримка. Всю мову можемо змінити. Мережа поки, на жаль, недоступна тільки DevNet. Ось адресна книга, куди ми відправляємо. Помилки, якщо знаходимо. Безпека, конфіденційність наша, зміна паролю. Заблокувати, видалити можемо дані. Це все потрібно нам для цього. Так. І також є отримання доступу CREW 3. Тобто ми можемо зараз підписатися на CREW 3, можемо подивитися, що там відбувається в даний момент. Ось ми підключаємо гаманець, тут підписуємося, тут є певні завдання, ми їх всі виконуємо. Ну, наразі я все показувати не буду, як його виконувати, покажу на кількох запитаннях. Ще давайте ми з вами підключимо Discord. А поки що потрібно для цього робити, якщо ніхто не користувався CREW 3. Все, підключаємо наш гаманець, можна Discord, можна MetaMask, можна Wallet Connect. Комфортний для нас підключаємо, або на якому ми саме авторизувалися раніше. Так, дивіться, завантаження відбулося, нам потрібно просто нажати на це. Ось, бачите, нам дає 100 досвіду. Нам потрібно просто підписатися на канал даного гаманця. Ми просто очікуємо за загрузку. Підписуємося, потім нажимаємо Claim Reward, тобто Claim токенів, тобто Claim винагороди. Це ми зараз завантажуємо. Вона перевіряє нашу активність. Ми бачимо, нам Claim Last, у нас написано, у нас все наша, ця, так сказати, наші активності саме. Ось leaderboard, тобто це гаманці. Закінчується, до речі, 11 березня о 2 годині дня. Призовий пул становить 120 доларів. Так не зрозумів для кого, звичайно. Для топ-10. Ну, в топ-10 реально важко попасти. Це я вам попереджую відразу, але все можна спробувати, звичайно. Отже, підписуємося на мій телеграм-канал, тестуємо цей гаманець. Всім пока!